Привіт тобі. Ти повернувся у найкраще місто у світі. Все заради Кейт, єдиній у світі, хто міг це здійснити.
Чарівний принце, сюди!
До слави не одразу звикаєш. Думав, що повинен поховати старого себе.
I remember the good times, baby, and the bad times too.
Не треба, прошу.
У тебе прекрасне життя. Не варто так ризикувати.
Для фінансування цього проєкту корпорація Т Р Локвуд виділятиме до чверті річного прибутку.
Я хочу, щоб ти пішла з посади гендиректора. Я позбавлю тебе всього.
Я дещо приховую.
Те, що цей світ не зрозуміє.
А вона розуміє. Ти зробила мене найпомітнішою людиною в Нью-Йорку.
Якщо комусь щось відомо про Джо Голдберга, повідомте. Цей псих убив мою найліпшу подругу Піч.
Кейт, ти в небезпеці. За кого ти вийшла?
Немає лінії, яку б я не перетнув, щоб захистити сім'ю.
Ні, ти хочеш убивати кожного, хто щось підозрюватиме про нас решту життя.
Це погано, якщо це для добра. Але ти змусила мене повірити, що полюбиш мене всього. Але в душі я нормальний хлопець. Я на це заслужив.
Гори в пеклі.
А щодо тебе, то ми з тобою ще не закінчили.